Всім привіт! З вами я Enn, і сьогодні я на дачі. І в мене в гостях моя краща подружка Юля.
Всім привіт.
І ти так то сказала всім привіт. І мій брат Саша. Хати моськи строїте. Хватить строїти моськи. Хватить строїти моськи. Я все одно тебе дуже люблю. І зараз я на дачі, як то казала, не казала, я не знаю. І зараз ми всі троє.
Казала.
Казала, да?
Да.
І зараз ми всі троє.
З самого початку.
Юля, помовчи. І зараз ми всі.
Ти казала то?
Юля! І зараз ми всі троє йдемо в заброшку.
Ти то була казала, що на самісінького початку!
У величезний. І зараз ми там величезну, величезну заброшку.
Ладно, ладно, все.
Але ми заліземо тільки на перший поверх, тому що я думаю, що Юля опісяється.
Доля тобі! В жопу!
Ну, я не буду знімати всю дорогу, це буде занадто довго.
А.
Юля, по-моєму, вже захотіла. <laughs>
Що?
Я вже спотикнулася.
Доля!
От наш мій братик Саша. Саша, помахай. І Юля.
Доля! О, качелька! Можна покататися?
Яка класна музика. Саша, помахай ще раз. Куди ці моськи строїте? Вже можна йти, всі зіпсували. Ні, ну з вами не можна нікуди йти. І ми зараз йдемо. Ой, які в мене тапочки, от мої тапочки. Мама, не сварися, що я вділа твої тапочки. Оце така річечка.
О, смердить тут!
Річечка. І тут
О, дихати нема чим!
озеро.
Треба скоріше звідси тікати.
Чому?
Воняє.
Я себе закрила.
Кочка!
І ми йдемо, йдемо, ще недовго зосталося.
О, голуб сидить!
Во, озеро.
Голуб сидить!
Де голуб?
Во!
Юля, ти зануда.
Во! А ти голуб сидить.
Ось тут сидить. Ось так виглядає заброшка. Ну так зі сторони навіть доволі прикольний будинок. Тільки що вікон нема.
Тихіше, тому що щоб тут люди не обнаружили.
Хто дай мені 10?
Ось тут є величезне вікно, і через оцю штучку ми поліземо.
Стоп.
То, напевно, вже Віталікові друзі тут пристроїли.
Не впаде?
Я вже знаю. Але не знаю, чи є. Як мені камера з висоти виглядає.
Саша!
А тут яблучко.
І зараз я буду вилазити.
Чекай.
Що? Що є?
Я собі запхаю свій телефон, тому що я не понесу.
Дивіться, яке тут яблучко.
Да? А, не кидай мене ябком.
Яке ти яблучко показав?
Ой, Саша.
Кірка.
Та не буде кілька собі.
Де?
Зараз покажу.
Давай, на камеру, Саша. Ну чого ти злазиш? Саш, зніми мене.
Почекайте одну секунду, будь ласка.
Давай.
Ось зараз я буду залазити.
Зараз я буду злазити.
Я тобі повинна показати як. Та ладно, глухайся ти жопу. Ось така штучка пічок. Давай.
Забирайся, блін. Саша, відійди. Відійди в сторонку!
Мене знімай.
Опа.
О, я залізла, тепер я.
Да, Юля залізла, Юля молодець.
А я куди я могла?
Ну.
Юлія, а куди я маю вилазити?
<laughs> Не знаю.
Ой, така гарна дівчина. Такими шмотками.
Гарними.
Прикольно. Юля, не тримай мене.
Мілка 3 злазить.
Не тримай мене за спаду.
Падай.
Вилізла.
Треба спати.
Вилізла.
Давай, котик.
Ось так виглядає наша заброшка.
Да.
От, ось тут вікно, через яке ми вилізли.
Сідайте.
І далі тут ось така підлога вообще.
Сюди потім.
І тут куча кімнат.
Ха.
От.
Это що?
Одна кімната, і тут така от стінка якась така. Юля вже собі яблуко знайшла.
Ви сідайте.
О.
Ого, сідайте.
Ще одна кімнатка. Напевно, це, скоріш за все, качеля. Блін, там ж були двері. От ми тлумки.
Там вони закриті.
Далі тут йде такий от коридорчик.
Давай.
Ось там я брав класні штуки дуже.
Блін, тут темно. Прям такий дом ужасу.
Давайте відкриємо. Відкриємо вже.
Раніше я ще тут була, тут йде отака величезна драбина і йде на другий поверх. Там палки.
Я хочу подивитися.
Дивіться.
І, коротше, там далі є другий поверх.
Та короче.
Я туди не полізу, тому що там доволі небезпечно. Я вже там була, я вже всього там наглоталася страху, Юля ще не була, вона туди лізе. Ото Юля тобі.
О, прикол.
Та залазь, ми там були навіть на третьому поверсі.
Юля, ти буд... Юля. Юля, то тобі буде по жопі від твоєї мами.
Чого?
Юля вже влізла. Ну іди осмотрися, а я тут далі все знімлю.
Ой, на горі два горобки.
Бля.
О, яблуко!
Ань!
Тут, напевно, оце от був, коротше, вхід, і тут була якраз типу прихожая.
Ань, дивися! Ань, дивися!
Тут не видно, але тут одяг висить і столик.
О, лічильник там, Ань.
Прикол.
Юля! Я черевики бачу.
То ти до яблуко з підлоги взяла?
Здорово.
Угу.
Ань, закрий ще.
І знову я, по-моєму, я знімаю тільки Сашу найбільше і Юлю, я трохи себе познімаю на фоні заброшок. Тут тільки перший поверх, тому відео не буде доволі довгим. Я вже лазила на перший поверх, ну, в принципі, да. А зараз на першому поверсі, ну, як мої батьки знали, вони чуть мене не забули, що я лазила так, таке небезпечне місце на другий поверх. Ну, але я вже все це бачила, і Юля зараз полізла на другий поверх. Тільки якщо це бачить відео Юліна мама, то <laughs> Юля! Якщо ти відео бачить твоя мама, то буде капець.
Я двері типу закрию, Ань. Я хочу жартувати.
Я все бачу.
Тебе Саша вирішив замурувати.
Відходь.
Та слухай, Аня, ти нічого не скажеш.
Боже!
Що, дебіли? Зламала стекло! Ось.
Що?
Дебіли. Понятно. Будемо перелазити. Беріться вже звідси.
Боже, Юля, тобі це весело. Куди ти влізла?
Що?
Куди ти влізла?
Я?
Да.
Заберіться. Що ти? Та що?
Юля пробралася, Саша втікай. Яка пилюка.
Ха-ха. Вот так-то нужно делать.
Да уж. Юля, ти баба гром. Лазячи по заброшці, і ми знайшли дуже цікаву фігню. Тут якісь іерогліфи, слова. Для що тут написано?
Не знаю.
Підходьте! А відійде зараз такі.
Що немає.
Хто до мене підійде, я його приб'ю. Ось там підвал.
Сашка вже тут качелю утрамбував.
Та воно була качелька. Ось така. Прямо така качелька, прямо така була. Так не сиділа і...
Ось така прогулочка у нас вийшла. Якщо до мене руки дійдуть і я закачаю цей ролик на YouTube, то я вас прошу підписуватись на мій канал, ставте пальці вверх, коментуйте.
Ой.
Ай, мені все, мені там бували. Коротше. Кажи, Юля, па.
Всім па-па.
Я щось так не хочу ролик закінчувати.
Що, йдемо?
Мені здається, що мені треба закінчити на якійсь цікавій ноті.
Да.
Ну, цікаві. Ні, я не закінчила. Я ще не закінчила ролик. Давай, коротше, Саша скаже папа. Кажи папа. Це може продовжити.
Папа! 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 Дай молоко!
Всім папа.
Молоко дай, папа!
Блін, чого на кнопку нажимаєш? Юль, нажми ти.
Дай мне молоко, папа!
Нажимаєш на оцю от штучку.
Та й...
Всім.
Молоко дай, папа! Мама, молоко! Папа, молоко хочу!
Може, ролик вийшов жахливий, да?
Ні, я ще не закінчила.
Я хочу есть! Сыр, бабуханьки!
Короче, всім удачі, всім пока.
А не хочеш піти через двері пройтись?
Всім удачі, всім пока. Ну ні, давайте я ще знімлю, як Саша злазить.
Можна через двері піти.
Злазь!
Я йду в безконечность. Ой, безконечность. Таке.
Неудачна шутка це була. Ну, всім удачі, всім па-па.